Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Колись наш основний спонсор, Сполучені Штати Америки, які скотилися з шістдесяти одного мільярда нам допомоги до чотирьохсот мільйонів на наступний рік, і цьому вина ж у нас знаходиться, не в них. Так. Трамп знову купив щасливий лотерейний квиток. І в Україні так само. Тому що е, коли оця відбувалася вся передвиборна катавасія, так, то е, головним, звичайно, у Сполучених Штатах Америки є внутрішні проблеми, а не зовнішні. Але коли тобі майстерно вдається поєднати внутрішнє із зовнішнім, то це вищий пілотаж. І Трампу, його компанії вдалося це все поєднати. Тобто е, виділення величезних коштів Україні, так, зсередини назовні, і з тим, що Трамп стверджує, стверджував і стверджує, що в Україні владна корупція, і ти даєш цій державі гроші, а ці гроші розкрадають, а ці ж гроші не з повітря взялися. Це ваші, шановні виборці, гроші, ваші. Так. Я вже казав, що це священна корова для Сполучених Штатів Америки. Так. Говорити про розкрадання грошей платників податків Сполучених Штатів Америки – це просто немислима річ. Так. Це страшне. А коли це ще зовні відбувається, так от дивіться, поєднати внутрішнє з зовнішнім, це дійсно майстерність, це треба розуміти, хто такі американці, і знати їхні вподобання, і все таке інше. Ну що міг, що могли демократи на чолі із Байденом протиставити це все? Ну, звичайно, тільки Епштейна. Епштейна, там, педофілію і всякі інші речі. А це ж уже, вибачайте, речі внутрішні.
Так, речі внутрішні. Отже, Америка – це вже не та Америка, яка була колись, так. Коли там всякі європейські релігійні фундаменталісти і течії панували там, і протестанти-фундаменталісти, і е, католики-фундаменталісти, які звертали увагу на мораль і все таке інше. Зараз питома вага цих людей з кожним роком стає все менша і менша і менша. Релігійність е, зменшується, тому Епштейн не проканав. Але все одно, от зараз так, намагаються Трампа знову притиснути цим самим Епштейном, ну майже Ейнштейн. Я думаю, що він такого ж типу, як і Ейнштейн, за походженням, але він, ну, в іншій галузі геній. Так. Якщо той там у математиці, у фізиці ем це квадрат, так, то геніальна формула, звичайно, так. <laughs> ем це квадрат, ну, ну те хоч на лобі пиши і все таке інше. Але ж не однією математикою жива людина. Вона ж жива. А раз жива, особливо молода, то її цікавлять всякі там сексуальні проблеми. І ось на цьому нібито і погорів Трамп. Він, звичайно, божиться, що в натурі не видел красивей богатыря. Так, що він до цього ну ніякого, ну, ну ні сном, ні духом не має відношення. А демократи, ну їм же ж треба на щось тиснути, вони тиснуть на цього Епштейна. Але ж тут тільки половина, тільки половина. А йому вдалося цілі. От я пояснюю це все, як вдалося. Внутрішні проблеми і зовнішні. І він знову це все піднімає на щит. Так що внутрішній Епштейн проти зовнішнього розкрадання, зовнішнього розкрадання внутрішніх грошей, які відірвані від Сполучених Штатів Америки, відірвані від нещасних матерів, від е, бездомних, безхатьків і все таке. Тут він на коні. Тут він на коні. Тут уже демократи, ну не проходить у них і все. Так що, як тоді він скористався щасливим квитком лотерейним, який він виграв в Україні через нашу корупцію, точніше мародерство. Під час війни це називається мародерство. Так і тепер він дуже успішно відбивається ось оцим всім. Так, ви там, ну то й що? Ну то що, що втратили від е, якихось, від якогось там Епштейна, е, американці втратили якісь гроші, платники податків. Та нічого, це внутрішня справа, це, так би мовити, мораль. Але гроші. Гроші крадуть наші тут в Україні. І ми знаємо вже хто. І ми навіть підозрюємо, хто кришу для них зробив. Так. Тому ми будемо тиснути і, і на тих, які є кришею, і ті, і ті, які є м- стінами, і навіть будемо шукати, де там підвал.